Давайте привітаємося з вами. Доброго ранку. Чи подивись віконце, посміхається там сонце, значить, час усім вставати, постіль свою заправляти, прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч. Хай цей день буде ласкавий. Артем, доброго ранку.
А скажи добре ранок.
У нас цікаве заняття буде. Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики і дівчатка. Рада вас всіх бачити. Ось до нас прийшла казка. По стежинці ми пішли і скриньку цю знайшли, а скринька ця непроста, вона чарівна. Ось подивіться, яка. Заглянемо в скриню. Що ж там заховалося? Діти, в скриньці заховалися українська народна казка, а яка саме ви відгадаєте, коли ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку про героїв цієї казки. Будьте уважні, слухайте уважно. Влітку сіренький, взимку біленький, довге вуха має, швидко стрибає. Як ви гадаєте, хто це?
Это заяц.
Це зайчик, молодці. Слухайте наступну загадку. В ставку живе на дні, має диво клешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед.
Лак.
Правильно, це рак, молодці.
Лак.
А зараз буде загадка про головну героїню цієї.
О.
Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати, зайця хатку відібрала. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Хто це, як ви гадаєте, що це за героїня цієї казки?
Тоже.
Коза-дереза. Ось вона, коза-дереза.
Коза Лиза. Лежа.
Запрошує сьогодні послухати казочку, але спочатку давайте ми з вами зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки. Ви бачите їжачок, їжачка на екрані, да? Ось він розминав лапки, ось так він розминав. Потім виставляв свої п'ятки, нахилявся він низенько, нагнулись низенько, вигинали спинки ось так довгенько. Усім посміхнувся і в клубочок загорнувся ось так. Так, добре, молодці.
А зараз будьте уважні і послухайте казочку, яка називається «Коза-дереза», українська народна казка. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора і став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Та й пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, біла, бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід того сина і прогнав. На третій день послає він жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору. Дід теж уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через грабельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і теж прогнав її. На четвертий день погнав уже козу пасти сам. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти їла, чи ти пила? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився і став палицею її бити, а вона вирвалась у ліс та й втекла.
У лісі бачить коза зайчикову хатиночку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза сидить на печі та й каже, як коза, дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг із хатки, сів під дубком, сидить та й гірко плаче. Коли це йде ведмідь та й питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Не бійся, я його вижену, ведмедику, е, зайчику. Підходить ведмедик до, до хатинки та й питає, а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза сидить на печі та й каже, дітки, а що коза, коза каже? Ану давайте разом з вами віршик цей повторимо. Я коза дереза, за
Не коза, кіза.
Я, я,
За три копи куплено.
копи куплена,
На.
За три копи куплено.
На.
куплена, тупу, тупу ногами, сколю
Бока луплено. Тупу-тупу ногами.
тупта,
Тупу-тупу ногами.
Ногами.
ніж, ту,
Сколю рогами.
Крутя.
хвостиком замету, тут і смерть.
Ніжки затопчу.
Запам'ятовуйте, будь ласка, бо будете переказувати. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли це йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав? Не вигнав. Отже вижену. Побіг зайчик до хатки та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза відповідь що каже, дітки? Я коза
Як коза кіза.
три копи
За три копи куплено.
півбоки туп,
Тупу, тупу, тупу ногами.
коль рога,
Ногами,
Сколю тебе рогами.
ніжками.
крутя ногами.
Так, ніжками за
Хвостиком змів.
Я, я,
хвостиком дартем за мету, тут тобі й смерть.
Вовк злякався, ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли це біжить лисичка, побачила зайчика та й питається, а чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же ж мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, та й вовк гнав, не вигнав. Отже, вижену. Побігла лисичка до хатки та й, а хто хто в зайчиковій хатці сидить, а коза сидить на печі та й каже, що каже? Як?
Казаті
Я я
Копи. Півбоки.
Хвостиком.
Четко говори.
щуку
Тупу ногами.
Тупу тупу ногами.
ногами,
Так.
Я кажу, я
Хвостик ногами.
рогами.
Ногами.
Ніжками затопчу.
Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ніжками затопчу.
От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе, рак неборак. Чого ти, зайчику, плачеш? Питає він його. Як же ж мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, і лисичка гнала, не вигнала, а то ти. А рак відповідь, отже вижену. Поліз рак у хатку та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці сидить? А коза сидить на печі.
Я коза
Так, каже, молодець, Настя. Давай, Артем, повторимо, що ж вона каже? Як коза
Громче.
я коза
За три бока
купле,
півбока лу.
лупе,
Тупу тупу ногами.
тупу ногами, так,
ногами,
Колю тебе рогами.
колю
рогами,
рогами, ніжками,
Ніжками затопчу.
хвостами затопчу,
Хвостиком замету.
хвостиком замету,
хвостами замету,
тобі.
Тут тобі смерть.
от тебе і смерть.
Так. Так, надо Віктор назвати. Злякалася коза. Угу, щось в мене виходить. Зараз на хвилиночку. Щось у нас. Угу.
Я кажу,
А рак лізе, лізе та лізе, лізе та лізе, вліз на піч.
Горішний школи.
Та, а я рак неборак, як ущипну, то буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, та й побігла, тільки її було й видно. А тоді зайчик радий прийшов у хатку, і так вже ракові він дякував за те, що він його вигнав козу. Та й стали жити, жити він в своїй хатинці. Ось така, дітки, казка. Сподобалась вам казка?
Так.
Так, сподобалась.
Давай. Да.
А зараз, дітки, коза Дереза пропонує вам пограти в гру.
Так.
Ви ж казочку уважно слухали, так? Так, хто уважніший?
Так.
Назвіть улюблене взуття діда з казки "Коза-дереза". Ану, яке було улюблене взуття діда Коза-дереза?
Головне.
Сапоги классные.
Подожди.
Сапоги класс.
Молодці, хто слухав казочку і дивився уважно, той знає. В червоних чоботях він зустрічав козу дерезу, пам'ятаєте, на воротях. Далі. Слухайте наступне питання. Кого купив дід на базарі за три копи? Кого він купив на базарі дід?
Козу.
Правильно, козу купив. Молодці. А чий буди... в чий будиночок забралася коза дереза? Чий?
Зайчика домик.
Правильно,
Зайчика.
Зайчика домик.
зайчику, молодці, розумнички. Які звірі намагалися вигнати козу дерезу? Згадуйте.
Какие звери выгоняли?
Звірі.
Подожди.
Медведь часа волк.
Молодці, правильно.
И он укусил, и она выбежала.
А хто програв? Так, правильно, козу дерезу вигнав із зайчикової хатки рак.
Объяснится. И ко мне
Правильно, рак, як його називали? Неборак, так?
Мгм.
не задики.
Розумнички. Добре, я вам дякую. Добре, ви сьогодні працювали і слухали.
До побачення. До побачення.
Читайте українські народні казки.
До побачення.
До побачення, дорогенькі. На все добре.
До побачення.